Так, я вам вирішила пропрезентувати. Дивіться, тут у нас снуди та підшоломники дитячі Лупілу та Crivit. двадцять дев'ять гривень всього за одиничку. Все для того, щоб кататися на лижах та на сноубордах, на гори. Супер! Починається сезон. Тут у нас, дивіться, шістдесят одиниць буде у лоті, тисяча сімсот сорок гривень загальна вартість. Це топ. двадцять підшоломників, двадцять снудів, двадцять пов'язок. Вогонь. Дивіться, е, бандани у нас є різні, є і чорні, є і червоні отакі. Є у нас і салатові, дивіться, які яскраві. Супер. Є отакі м'ятні, є бордові десь отакі. Ну, дуже багато варіантів насправді. Дивіться, які вони яскраві. Шикарні, шикарні просто. А, пов'язки у нас такі, снуди. Снуди у нас отакого плану, запаковані. Показую в розпаковці. Фліска. Ось такий матеріал. Все це складується. Дивіться, які вони шикарні. Ну і, звичайно, підшоломники. Нагадаю, двадцять дев'ять гривень це ціна менша навіть за каву, тому скоріше замовляйте для своїх магазинів. Всі, е, всі абсолютно деталі в описі під відео.